Привіт, друзі! Давно ми з вами так не зустрічалися, давно не бачилися. Як у вас справи? Хоч як літо <laughs> пройшло, тому що вже зовсім трішечки і буде вже осінь. Але налаштовуємо себе на позитив, на те, що все буде добре, і, звичайно, віримо в найкраще. Ну, сьогодні в мене таке, як кажуть, неочікуване відео, тому що, в принципі, я й не планувала знімати. Але так як у мене з'явилася красуня, яка вирішила поквітувати, порадувати мене, то хочу зняти вам невеличке відео. Ну, що так коротенько про своє літо. Літо в мене довге, я його, в принципі, відчуваю, тому що працюю в школі, відпустка в нас досить тривала, але не маю часу відпочивати. Я все літо була у селі, у батьків. Ми, хто спостерігає за моїми відео, там шоцами, можливо, хтось в тіктоці є там і так далі, той знає, що в нас у селі є досить велика кількість землі, і ми займаємося землею. Тому влітку нам відпочивати немає коли. У нас жнива, у нас роботи повно, крім полів ще, звичайно, багато і городів, хазяйства і так далі. Тому влітку відпочивати нам немає коли. Ну, знаєте, якби в мене блог був такий про якесь домашнє хазяйство і так далі, можливо б я і знімала. А так просто все-таки в мене канал про квіти, інколи там проскакують якісь відео. Але, якщо чесно, на те ще й не вистачає трішки часу, тому що всім потрібно займатися, відео, монтаж і так далі, займає дуже багато часу, на це все потрібно виділяти якийсь час, а в нас в сім'ї звикли все робити дуже-дуже швидко, робота виконується, тут ти одне зробив, потім пішов робити інше, вже є далі робота, і так бігом-бігом, тому що протягом всього дня потрібно дуже багато чого встигнути. Тому, можливо, колись і буде окремим каналом, але поки що немає на це часу. Тим більше в мене з'явилася така, ну, не то мрія, не то плани. Я хочу навчитися водити, тому що я вважаю, що в наш час для жінки це дуже потрібна навик, дуже потрібен. Тому чоловік мене навчає їздити за кермом. Дається мені це досить складно. Я ніколи не думала, що водити це наскільки складно. <laughs> Я думала, що сів там, завів, і рушив та й поїхав. <laughs> А виявляється, ще тим більше, якщо на механіці, тому що в нас немає автомата, в нас всі машини на механіці, то виявляється, не все так просто. Тому зараз намагаюся вчити білети, теорію, а потім, звичайно, буду тренуватися ще з інструкторами і хочу все ж таки навчитися водити. Тому що я вважаю, що для жінки зараз автомобіль – це так само необхідність, як і для чоловіка. Тому що в такий наш зараз складний час, та і не те, що час, а просто я вважаю, що, ну, це необхідна річ. Тому що якщо тобі десь треба, ти ні від кого не залежиш, ти собі сів, поклав там торби, які тобі там треба з собою взяти, а не тягнеш їх там автобусом, і їдеш туди, куди тобі потрібно. Я в тому році дуже це гарно відчула, тому що весь час їздимо в село працювати і так далі, і автобусами весь час кататися – це досить незручно. Тому <laughs> в мене є вже в Тіктоці декілька відео про те, як я трішечки кермую. Звичайно, ще виходить не дуже, але я стараюся переборювати свій страх, тому що насправді це досить страшно. Я взагалі-то давно вже хотіла навчитися водити і пробувала, ще в нас була машина вісьмірка, і мене чоловік трохи вчив, і батько свекр трохи садив. А потім, коли мене збила машина на пішохідному переході, я потрапила до лікарні, і після того в мене з'явився страх. І я просто відкинула ці думки, я перехотіла вчитися. Був такий період, що після аварії я навіть не могла декілька місяців навіть просто перейти дорогу. В нас була поліклініка, там дуже широка велика дорога, і я навіть перший раз після аварії, коли мені потрібно було сходити до лікаря, я стояла на пішохідному переході декілька хвилин, чекала, поки підійдуть люди, щоб разом з ними перейти, тому що я навіть боялася перейти дорогу. Але пройшло вже досить чимало часу. І все ж таки мені хочеться, я вже себе налаштувала, я вже вчуся вдома з чоловіком, і тому хочу довести це діло до кінця. <laughs> Сподіваюся, якщо не трапиться ніяких таких непередбачуваних ситуацій, то все-таки хотілося б вивчитися, навчитися. Ну, мені дуже страшно їздити по місту, звичайно. Так, за містом десь по селі, тим більше і так далі, якось не дуже. А в місті мені дуже страшно, дуже великий рух, дуже багато машин, дуже багато людей, які порушують правила, їздять на дуже великих швидкостях, і тому, звичайно, місто мене трохи лякає. Але, як кажуть дівчата, які підтримують один одного, то те ж саме точно відбувається, коли ми йдемо просто ногами. Нас можуть також в будь-яку секунду, так як мене, десь збити, зачепити і тому подібне. Тому якщо всього боятися, то ми б нічого в цьому житті не навчилися. А так, беремо свою волю в кулак і йдемо вперед. Ну, це так трішечки я про себе, тому, як ви зрозуміли, Літо в мене пройшло в селі, ніде ми так не відпочивали, нічого. Син також в мене в селі весь час допомагає також бабусі з дідусем. В общем, працюємо. І хочу зараз, друзі, вам показати свою фіалочку. У мене вона одна єдина, може б у мене їх і було й більше, але, на жаль, за браком місця в мене вона одна. Є дуже красиві фіалки, в мене колись ще одна була, але я її вивелася, і в мене залишилась ось така фіалочка. Вона мені дуже подобається із-за того, що у неї дуже незвичайне листя. Подивіться, бачите, в неї листячко таке дуже красиве. Воно таке, такими, наче рюшиками, так? І ось такі в неї квіти, як дзвіночки. Ось такі. Я її показувала неодноразово, і в відео, і в шоцах показувала. А тут вона вирішила заквітнути. Сидить вона у мене на гноті, ось так у стаканчику. Для мене це дуже зручно, тому що в нас у квартирі досить сухо, що влітку, що взимку, тому мені зручно. Я її омолоджую ось це вже, мабуть, раз третій, якщо навіть не четвертий. Я не з листочка її омолоджую, я не відриваю листочок, не саджу. Я просто, коли вона витягується, у неї стовбур, і нижні листочки починають потрішку відсихати, і стовбур видовжується, так, вона починає там сильно загущуватися, то я просто відрізаю її голову, потім трикутничком її зачищаю, ставлю у водичку, і вона у воді дуже швидко нарощує коріння, дуже швидко. І потім, коли вже та голова нарощує коріння, я її просто саджаю у новий ґрунт, і вона в мене росте. Ось я її омолоджувала, здається, минулої, можливо, осінню, а може й минулої весни. Ну, вона в мене недавно, ось ця голова, вона омолоджена. І вона в мене довгенько стояла, не квітла, а ось тут, поки мене не було вдома, ну, я періодично, звичайно, з села їздила, поливала квіти, я їх готувала до цього, я замотувала у целофан, якщо не забуду, я буду монтувати, вставлю вам відео, як воно це виглядало. Хоча дехто говорить, що не можна в целофан, тому що рослини запріють, вони зіпсуються і так далі. Але я не мотаю всю рослину повністю в целофан. Я замотую лише горщик. Тобто, от ось так, ось тут замотала, щоб, якщо рослина невелика, я можу повністю, але я вверху залишаю простір для того, щоб попадало повітря.
І це дуже допомагає мені, дуже рятує, тому що я влітку майже весь час не вдома. І тому мої рослинки почувають себе причудово. Без мене вони навіть в целофані, воно створився такий як тепличний ефект, і вони прекрасно себе почувають. Деякі розрослися там в мене в тепличках, я вам показувала огляд тепличок, десь у мене є. І вони в тепличках навіть розрослися, ці хої попускали навіть нові коріння, нові листки, навіть посаджений мною аспарагус, той, що вже пропадав, почав відростати, ростить нові гілочки. Ну, в общем, нормально. Тим більше, що в нас в місті влітку були дощі, хоча в селі в нас дуже сухо було, був один чи два дощі за все літо, а в місті в нас дощі йшли весь час. Ну, в нас просто Дніпро, і воно притягує, і я так думаю, із-за цього дощі йдуть. І ось так само фіалочку я її залишила, замотала в целофан, приїхала, я її відкриваю, а тут сюрприз! Вона мені напускала квіточок. І ось такі ніжні квіточки, такі вони як дзвіночки. І дуже-дуже такі вони ніжні. Там всередині ще вона пускає. Ну, тобто, радує мене. Гарний такий кущик, бачите, що молоде листячко, воно такого насиченого зеленого кольору, таке воно аж виблискує, бачите, чистенька, вона в мене була закрита, нема на ній ні пилючки, нічого. І причудово вона себе почуває. Ось така гарнюня фіалочка. Ну і покажу, друзі, дендробіум. Хто слідкує за моїм каналом, дивиться, знає, що я замовила ось цей дендробіум, який називається Stardust. Він прийшов мені хворим, тому що тут поруч була ще одна діточка, і вона відсохла одразу. Але ось цей тубер, який залишився, він зацвів. Бачите, і квітує дуже довго. Це я вам знімала відео, здається, 16 липня. Сьогодні вже ось майже середина серпня. І бачите, до сих пір він квітує. І що мене дуже порадувало, пані Марино, якщо мене дивитесь, в мене цей дендробіум пустив прикореневу дітку. Ось вона. Тому що ось тут, де оця квітконос, так, ви бачите, він пустив корінці. Ну, я сумніваюся, що з того щось буде. Ну, не знаю, так він цвіте, хай поки що цвіте. Але головне, що він пустив прикореневу діточку. І вона є, з'явилася. Тому я сподіваюся, що він буде продовжувати рости. Це я дивлюся, що тут все нормально. І сподіваюся, що він продовжить рости і напускає ще більше мені новеньких ростиків. Тому що я дуже переймалася тим, що він просто пропаде. Ось так, бачите? Діточка з'явилася. Ось.
І я сподіваюся, що він буде далі рости і розвиватися. Ну, квіти, звичайно, дуже класні, я вже показувала, я досі продовжую ними милуватися. Ну, я не чула, щоб вони так сильно пахли, але цвіте, дуже гарні квіти, великі. І тут ось сижу, поставила просто Леодоро на фоні, і він мені так пахне, ну просто, друзі, ну, любимчик, я вже вам казала, пахне неймовірно. Ось особливо тоді, оце коли сонечко повертається, в нас західна сторона, ось уже сонечко заходить, і він зараз пахне, ну, дуже, дуже класно, такими ніжними-ніжними духами. Дуже гарно пахне. Я вам говорила, не показувала, ось сонечко трішки, бачите, попало на листочок, молодий листок був такий гарний, великий, бачите, і сонечко ось листочок трішки підпалило. Я хочу його трішки обробити, щоб воно нічого тут не причепилось, нічого, оброблю Максимом, мабуть, щоб цей, ніяка болячка не причепилась до нього. Ось такий красунчик. Гарнюнчик. Тому, друзі, <clears throat> таке коротеньке, невеличке відео. Ну, мої, цей черевичок White Lady так продовжує рости. Там також той, що я тоді зняла, з нього також росте, нарощує там, діточку навіть випустив. Ніби трішечки мені підріс, бо то наче трошки геть такий маленький був, а це наче зараз такий трішечки підріс. Ось цей черевичок. Ну, що в мене? Ну, багато рослин є, що показати. Ну, якось мій, дивіться, заміокулькас, ось новий ріст, дивіться, який він мені випустив, він вже починає темніти. Ось такий, бачите, ці такі два тоненькі, а цей молодий, ось такий, бачите, він набагато товщий. І листя вже почало у нього темніти. Ось таке листячко. Бачите, воно зелене, але на ньому з'являються вже прожилки такого темного. Тобто ще трішечки, і він також стане такого темного чорного кольору. Ну, друзі, ось таке відео, трішки розмовно, трішки рослинок вам показала. Тому буду дуже рада, якщо ви будете ставити вподобайки, коментувати. От, тому що якось, ну, я розумію, що літо, так, в кожного свої справи, той відпочиває, той працює, як кажуть, в кожного своє життя. Ну, от, тому що якось перегляди останнім часом взагалі якось впали. Ну, сподіваємося, що піде ось осінь, зима, трішки люди будуть відпочивати, будуть переглядати YouTube і буде, можливо, трошки більше активності. Тому, друзі, ставте вподобайки, пишіть, буду рада вас читати. Тому зустрінемося, на все добре. Побачимось.